Потрапили в полон на Зміїному, чотири ранку. Ми встали по тривозі, командир дав наказ в бойов, ну, на бойове, бойове розпорядження. Тобто ми по позиціям розбіглися. Восьма, дев'ята ранку у нас почали бомбити сушки. Бомбили кабами. А потім підійшла Москва та почала е, транслю, транс, транслювати оце от е, звернення, що здавайтеся там, е, ну таке.
Остров Змеиный, я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди.
Ми ігнорували, виходили на, на своє командування. Ось. На нас вийшли і сказали, що Василій Биков перекрив Вілково. Тобто найближча допомога була з Вілкова. Ось, і ми поняли, що треба, ну, стояти і, ну, ну, чекати, бо о п'ятій вечора вже з Криму пішли три таких бистроходних катера «Раптор». Це бойові катера РФ. Ось, і вони пішли з, з Д Ш К, це така, ну, крупнокаліберна зброя. Ось, і вони пішли, і в рупора почали отак от остров, по острову кружлять, і е, почали в рупора говорити, типу, ну, все, вам габела. Вони вже почали висаджуватись. Прийняли рішення скласти зброю, щоб зберегти особовий склад. Ми почали спускатися там по, по колоні такій людей, і все. Вони там почали стріляти, щось по дронам, там кудись стріляти, там погрожувати нам. Почали телефони, там, документи наші там, е, біля нас е, ложити. І таке. Вони побачили, що нас, у нас є айфони. І такі, о, типу, що у них там, айфони, блядь, даже, от хохли, блядь, живут. От таке було, да, типу. А цепочки там і таке теж, ну, как бы, забирали, да.
Все позабирали.
Ну, якось так. Ми чекали от ранку, щоб прийшов той катер е, гражданський, щоб нас евакуювати з Зміїного в Крим. вісімдесят два чоловіка було, два гражданських і вісімдесят е, військовослужбовців. Потім нас перевезли на гражданському судні в Севастополь. Вже почали нам якісь бумажки давати, ФСБшники підходили, говорили, типу, давайте залишайтесь тут, бо нащо вам та, ну, нащо вам той президент, нащо, нащо вам та держава, яка вас похоронила, а ви всі живі. Ну, тобто таке, вони вже почали цю процедуру зомбірування, але добре, що ми умні люди. ФСБшники брали у нас, ну, допит, Допит, типу, де, що і хто, як, ось таке. У мене одного був там конфлікт з ФСБшником, бо я, е, у мене татуювання є, але це я вже переробив, коли з полону вернувся. Але в мене були татуювання, в мене е, тут напис є, е, такий, я не буду говорити, що там переводиться, але англійською пишеться. І він, він ну, запитує в мене, що, що типу значить. І, а мене, ну, надоело вже йому отвечать. Я говорю, ну, какая разница? Я говорю, ну, типа, иди гуляй. Там какой-то глэк такой, ну, ФСБшник низенький. Он такой, ну, ты чё, типа, ну, там, берега путаешь, чи шо? В общем, вот. И потом начали меня, меня одного начали два-три где-то ФСБшника допытывать. То есть он что-то там сказал им на уши, типа, вот там такой с характером парень. А потім нас перевели в такий, типу, розподільний пункт Шебекіна, це Білгородська область. І потім ми там пробули десь два-три дні, і потім нас перевели в СІЗО Старий Оскол. Там е, такий коридор, типу длиннющий, такий як лабіринт, і по, по цьому коридору стояли спецназівці. Вони були з шокерами, з е, перцовками, е, з дубінками. І от е, їх десь було е, людей десь шістдесят, десь так. Ось, і вони кожного так пускали десь в розриві там п'яти-десяти секунд. І кожного так дубасили. Потім ми, нас перевезли в Валуйки. Це була вже колонія, а не СІЗО. І оце вже там десь півроку ми були. А потім нас перевезли в Алексіївку. Це теж Белгородська область, і там ми вже пробули десь більше року. В Валуйках оце був такий, типу, момент концентрації ада. Ось, от там нас садили в ШИЗО. Це штрафний ізолятор в колонії. Туди поміщають таких, типу, неугодних. Тих, хто там йде проти режиму там, общего, против там, э, администрации, вот такого, отрицали там. Ну, це я говорю вам як по зековським поняттям, але ми, ми ж, ми ж військовополонені. Так, вони нас кинули тоді, тому що, тому що не було місця в бараках. Але в бараках було, ну, краще, тому що, ну, спілкуєшся, там десь ходиш. Там. І вони нас там не годували. Ми все время стояли, прокинались з, з гімном Р Ф, засипали теж з гімном, тобто тупо круглосуточно була музика. І вот эта пропагандистская. Ось. И в какой-то момент там были парни, которые подходили, типа, опера, це опера фсиновцев.
Підходили і пропонували там пацанам: в тебе там є мама, там, в тебе є там брат в Р Ф, залишайся, підписуй там контракт, там таке. Ось, ну і ніхто. Ніхто не... Ну, було дуже тяжко. Тяжко було так, що, ну, е, хотілося, ну, не знаю, там, скритися, що то таке, прям. Але це вони теж контролювали, бо считали там е, лезвия, там таке, коли давали там бриться. Ну таке. Ніхто. З нашого етапу ніхто не перейшов на російську сторону. У них, блядь, еще шокеры были такие, блядь, длинные. Для крупного рогатого скота, блядь, я не знаю, там, я не знаю, сколько, пятьсот миллионов вольт, блядь, было. Что то они только тебя, это, тебе всё, блядь, уже как взлетаешь, как Том и Джерри, знаете, вот это. Пиздец. Так ожоги оставлял он. Опіки. Как-то так. На Валуйках ми схудали, ну, хто як. Хто на тридцять кілограмів, хто на двадцять, хто і більше, хто як скелет вообще виглядав. Ну, таке. Це була баланда тюремна, але вони навіть її не давали нам. Вони заносили нам бачки, типу такі термоси військові. Але давали нам на їжу, там, на їжу, там, наприклад, там п'ятдесят чоловік, вони давали там дві-три минути. А це, ну, ви ж уявляєте, це неможливо це зробити. І якщо ми, типу, це не з'їдали, вони е, заходили в маски-шоу і нас били. Били дуже сильно. Тому що, типу, ми там відмовляємося від їжі, ну, там, е, е, режим шатається, отаке. Ну, це була, типу, підстава для того, щоб нас е, відлупцювати. Ось. І ми, як звірі в джунглях, намагалися тільки на... Там був такий, такий шмат хліба, вони давали на одного. І от ми цей хліб е, з'їдали за три минути, як голодні звірі, ось, якось так. А термоса ми виносили. Гаряча була їжа, їжа це був кип'яток. Вони, вони як будто е, спецом це робили. Ну, щоб ми там обжигали собі все, спецназовці. Вони відкривали бачки перед тим, як заносити, та весь балончик перцовий в цей бачок. Ось. Або на хліб, або там в чай. Ось. І ми оце от їли, пили, бо голод був страшний. Хтось получив оцю, як вона, коли людина худа дуже і не може.
Анорексія?
Анорексію, ось. О. Анорексію, хлопці там є такі, що е, потім вони намагалися відкормлювати ці, от, ці, цих людей, а вони, вони не набирали віса, вони анорексики, у них, у них були кістки, череп, ну це жуть. Все, що робили в концтаборах е, фашисти, все робили і рашисти.
Все, от, от тупо все. Вони навіть, знаєте, що, знаєте, що робили? Шукали з нас такого типу зрадника, який, який розказував би їм, що ми, про що спілкуємося в бараках, що ми робимо, там, як настроєні ми, от таке, типу. І потім оця, вони знайшли такого одного, не пощастило, бо він був з нами, і він кожного здавав, навіть стариків, навіть всіх, от, тупо, щоб його не били. Ось, і він розказував їм вплоть там до того, що ми там не вовремя заправили, заправили кровать, вот такое. І потім этого человека знущалися над ним дуже. І ну, все равно, что там старик какой-то там или гражданский, все равно били всех. Абсолютно молодых, старых. Кожного з нас ну, намагалися от, перей, от, перейняти на, от, на оцей от поступок, скажімо так. И, ну, каждый выдерживал, получал там по шапке, но не рассказывал ничего, то есть выдерживал этот удар, его били до посинения, у меня били до посинения. У мене спина була, знаєте, як після молнії, удара молнії, видели, що з людиною? От, у мене така спина була, ягодиці, ноги. Один-два рази кажеш і мені, і все. Вони, вони розуміють, що ти, ну, безтолковий, що, ну, і все. Ми їх обманували, дурили їх конкретно. Задають питання, що будеш робити, коли повернешся? Всі казали, там, ну що, там, піду, там, це саме, буду жити, там, обычная жизнь, там, обычную жизнь, все такое там. Или, например, э, а сами потом выходили и говорили, что да, приеду, блядь, пройду реабилитацию и пойду этих уродов убивать уже нормально. Перший лист я написав на Валуйках, і на цьому листі буквально були мої сльози. Тому що це була, повторюсь, пік цього ада. І вони нам принес, принесли в один день таку стопку паперів і типу пишіть, пишіть додому. І ми почали писати, і я не знав, що писати, бо це моє, моє перше, перший лист взагалі в житті. Ось, і я не знав, що писати, бо вони сказали, що буде, ну, у вас один шанс, якщо напишете якусь е, лишню там ту саму, то нікуди, нікуди воно не піде. Ось, і я вибирав, що писати, але плакав дуже, пам'ятаю, що, ну, такими крокодилями сльозами. Очень прям. Вони дали, типу, при, примір. Ось, і потім цей кожний лист в, всі на це опера, вони його читали і вирішували, відправляти його чи ні. Ось. Я навіть не знав, ну, дошло воно, ні. Я повернувся, я сидів на таблах, на пігулках таких, типу, антидепресантів, е, е, транквілізатори. Ну, трошки мене П Т С Р же. Ось, і Погано було, дуже погано. І кое-який час від, ну, таке було, типу, відходив. Ось, а потім почав працювати. Було тяжко, тому що розуміння не було взагалі. Нас розуміє тільки ті, хто там був в колоніях, хто це пережив. І в якийсь момент зрозумів, що не треба цього робити, ну, шукати розуміння в рідних, в друзях, тому що вони там не були, вони тебе, ну, не, не поймуть. Треба тільки підтримка. Підтримка і розуміння того, що ця людина пройшла ад. Занадто опіка, намагання щось витягнути з, там, з яких розповідей там, за полон. Тобто не треба цього робити, якщо людина захоче, вона сама це розповість. Поглядував чарку, і немало. Але що мені допомагало, це позитив, позитивні емоції. Ось, типу, ти от повернувся з полону, в тебе є час, є бажання, їдь, їдь в Карпати, маєш змогу, їдь за кордон десь там, ну, на якесь море. Змінюй атмосферу, обстановку, це дуже допомагає. І не спілкуйся з людьми, які на негативі. Інформаційна стерильність. Ми ж як з полону повертаємося, ми як губки все впитуємо, що трапило, що було. Трошки щось дізнався, все, типу, вдаляй всі там телеграм-групи і таке, що там обстріли. Сни снились, вот недавно тоже опять мне начали сниться эти сны, блядь, решетки, блядь, эти вот собаки. Триггерит пиздец. Шумы какие-то, допустим, какая-то хлопушка, все, ты поворачиваешься вот так вот, типа собака какая-то начинает лаять, то же самое, ты поворачиваешься конкретно. Такой, ну, типа, на стреме ходишь. Сейчас реже, конечно, слава богу, а вот когда вернулся, вообще жуть, что было. Ось Назар появився, мій син. В полоні, до речі, в полоні там був старик, його вже поміняли, це Тараненко Олег Васильович. Ми, ми з ним були постійно, що в СІЗО, що в Валуйках, що в Олексіївці. Постійно разом. І йому зараз п'ятдесят шість років, це був типу мій такий е, наставник. Ось. І він мені, він мені казав: док, як повернешся, то роби, роби дитя, щоб я повернувся і він вже був. Так і вийшло. Так, зробила Назара. Дуже рад, це як е, свіжий ковток. Є заради кого жити.